Однокімнатна квартира, лючок. Так, тридцять три квадратні метри. Тут гостьова і е, столова, тут спальня, тут санвузол, ванна, консоль, фільтри, Нептун є, е, машинка з сушаркою, е, тумба, дзеркало з підсвіткою, е, полотенце, тут тепла підлога. Йдемо далі. Тут кухня. Тут повноцінне спальне місце, метр шістдесят розкладається, тумба під телевізор, дитячий майданчик, кондиціонер. Ось так виглядає зона кухні. Тут є роутер. Зараз подивимося кухню. Тут у нас вбудований холодильник і морозильна камера, мийка, сушарка. Тут сховався котел. Тут е, опалення від котла, газова плита, е, духовка е, та м, посудомийка. Йдемо далі. Ось так це виглядає. А тут вже спальня. Метр шістдесят спальне місце. Тут такий вид із окна, вікна на церкву. Вбудована шафа, досить широкий прохід. Так, є місце. І тут коридор. Все. Виходимо.